Доброго ранку! Хай усмішка буде у кожній долонці, мов проміння теплого сонця. А наша гімнастика хай цікавою стане, про неї розкажемо татові, мамі. Сьогодні ми з вами вирушимо на галявину веселих кульбабок. Крокуємо на місці, спинки тримаємо рівненько. Ніжки разом, ручки на поясі. Піднялися на носочки, йдемо на носочках. Ніжки прямі, ручки за спиною. Переходимо на п'яточки. Йдемо на п'яточках вперед, потім на п'яточках назад. Продовжуємо. Біг звичайний. Крокуємо на місці. В небесного сонечка квітне в травах донечка, запашна у неї шапка, ім'я в донечки кульбабка. Виконуємо кругові рухи руками. Вперед чотири рухи, потім назад чотири рухи. Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась. Виконуємо вправу, стоячи на колінах. Повороти тулуба вліво та вправо. В запашній її хустинці не цукерки, не гостинці. Виконуємо нахили тулуба вправо та вліво. Вправо виконуємо сидячи.
У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка дітки. Почергово підтягуємо до тулуба то праву, то ліву ніжку. Ручками прижимаємо ніжки до тулуба. Скоро, скоро понад лугом розлетяться ніжним пухом. Вправу виконуємо, лежачи на спині. Ніжки підняли догори, почергово опускаємо та підіймаємо то праву, то ліву ніжку. Сів метелик на кульбабку, до метку покликав бабку, комара, дві мошки й муху. Глядь, павук повзе щодуху. Основна стійка. Ніжки разом, ручки на поясі. Присіли, ручки на підлогу, почергово. Поставили ніжки назад, повертаємося в вихідне положення. Продовжуємо виконувати вправу самостійно. Всі з кульбабки від біди розлетілись хто куди. Виконуємо стрибки. Переходимо з вами на дихальні вправи. Крокуємо на місці. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Малята, вам сподобалася галявина веселих кульбабок? А як ви думаєте, на що схожа кульбаба? Ви були молодці! До наступної зустрічі! До побачення!
До побачення, малята!